Підтримка місцевих виробників, відкриття простору на Банковій, ремонт спортивних майданчиків у школах та придбання сучасного обладнання. Очільник департаменту соціально-економічного розвитку розповів про підсумки роботи в дві тисячі двадцять п'ятому році. Подробиці далі.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став часом активної цифровізації взаємодії міста з підприємцями.
Ми цього року так само запустили для бізнесу портал, який дає можливість з нами комунікувати, отримувати всю необхідну інформацію і підприємцям, які мають досвід і працюють вже, і безпосередньо людям, які лише розпочинають власну підприємницьку справу. Ми проводимо дуже багато різних заходів для місцевого бізнесу, для релокованого бізнесу.
Ще один важливий напрям роботи – допомога місцевим виробникам у виході на міжнародні ринки.
Вийшли на певний рівень, де ми намагаємося наших місцевих виробників, місцевих підприємців ввести в більш міжнародний курс, тому що багато хто з них хоче налаштувати експорт, масштабувати зовнішні ринки. Ми намагаємося пов'язати з міжнародними торгово-промисловими палатами, з міжнародними консультантами.
Цього року в Чернівцях презентували й довгоочікуваний проєкт підтримки локального виробництва. За задумом, під цим брендом місцеві товари з'являтимуться на полицях торговельних мереж, аби покупці могли легко впізнати продукцію чернівецьких компаній.
Важливий напрямок – підтримка місцевих виробників. І цього року нам вдалося презентувати проект, який ми досить довго мали амбіцію зреалізувати і провести. Це створення місцевої маркетингової стратегії підтримки місцевих виробників. Нам вдалося залучити експертів, які нам допомогли розробити безпосередньо стратегію просування місцевих виробників. Вона виглядає як народжене в Чернівцях або Made in Чернівці, якщо англійською мовою. Різні сегменти, там «Купуй Чернівецьке», які будуть з'являтися на полицях місцевих мереж, де можна буде побачити саме продукцію місцевих виробників.
Серед важливих досягнень – відкриття громадського простору на Банковій. Саме ця локація стала місцем проведення відкритих зустрічей, тренінгів та подій для містян, туристів і бізнесменів.
То нам вдалося запустити новий простір в Чернівцях, простір на Банковій три, де в цій локації вона ожила, вона дала можливість мати в центрі міста справді локацію, де чернівчани, де гості міста, де представники бізнесу, представники громадськості мають можливість абсолютно безкоштовно проводити всі свої заходи. Тут є все необхідне забезпечення технічне, тут є е, сучасне приміщення, яке ми бачимо, е, поєднане з історію.
Окрім того, у місті оновлювали медичну інфраструктуру. За словами Сергія Бостана, у дві тисячі двадцять п'ятому році вдалося розширити закупівлі і запланувати нові постачання на початок наступного року.
Частково ми закупили обладнання для реабілітаційного відділення другої поліклініки, там, по-моєму, на триста сімнадцять тисяч євро минулого року. Цього року добавили, додалося додаткове обладнання майже на сорок п'ять тисяч євро, і в планах ще на січень-лютий буде ще додаткове обладнання для цього.
Цьогоріч також оголосили інвестиційні конкурси для створення нових спортивних майданчиків у чернівецьких школах. Дані проєкти реалізуються за кошти інвесторів і дозволяють учням безкоштовно користуватись сучасною інфраструктурою.
Було оголошено інвестиційні конкурси на три нових об'єкти спортивної інфраструктури в навчальних закладах в гімназії номер чотирнадцять, в ліцеї номер чотири, ліцеї номер дванадцять. Це три спортивних майданчики. Чудова можливість, де за кошти донорів, безпосередньо інвесторів, робиться спортивна інфраструктура, яку потім можуть безкоштовно використовувати діти, які навчаються в школі, а безпосередньо в не, не навчальні години, тобто після шістнадцятої нуль нуль, інвестори можуть його здавати в оренду і безпосередньо заробляти на цьому кошти.
Підтримка місцевого бізнесу, інвестиції в освіту, медицину та громадські простори – це кроки, покликані зробити місто комфортнішим для життя та роботи. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.